Доброго дня всім добрим людям. І так, багато звернень є до мене з приводу тих позовів проти держави Російська Федерація про стягнення моральної шкоди за війну в Україні. Нагадаю, що 24 лютого 2022 року я подав позов проти держави Російська Федерація і держави Україна за війну і порушені права на підставі трьох міжнародних конвенцій і Будапештський меморандум, порушене право на мир. У подальшому багато там людей подавало позови, ну не стільки багато, звичайно, як би хотілося, але приблизно 500 є рішень по Україні, якими позови задоволили. І стягнули з держави Російська Федерація там якусь певну суму грошей, а стосовно святої і неперевершеної держави Україна жодного позову поки що не задоволили, оскільки вважають, що Святоша не порушував право на мир і, будучи підписантом Будапештського меморандуму, також є виключно тільки постраждалою особою, якщо можна назвати державу особа, оскільки такого визначення в жодних кодексах немає. Згідно Конституції України, держава є окремим суб'єктом права. І так, суть звернення в чому? Суть звернення в тому, люди звертаються, що суди держави Україна вимагають сплати судового збору. Ну, я вважав, і є з цього приводу практика, доволі стабільна судова практика, що судовий збір з таких позовів не справляється. І ті судді, які фактично вимагають сплату судового збору за такі позови, це фактично треба визнати, що це є вимагання безпідставне в інтересах третіх осіб, а саме в інтересах держави Україна і Державної судової адміністрації, в тому числі і в своїх особистих інтересах, оскільки ці кошти йдуть на виплату їм премій, добавок до зарплат, довісок там і так далі. Це перше, що я хотів роз'яснити. Друге, рано чи пізно якийсь суддя, який має тверезе і прагматичне бачення, буде цю одну чи дві цнотливі гривні, які люди просять стягнути з держави Україна, задовольняти, оскільки об'єктивним, реальним доказом, який на сьогоднішній день є, це саме війна між державами Російська Федерація і Україна. І на сьогоднішній день цей доказ не потребує доказувати. І якщо людина подає позов там на одну гривню проти держави Україна, стягнути з неї моральної шкоди, то він має бути задоволений, оскільки Людина, яка подала, вона вже не задоволена незаконними діями, рішеннями і бездіяльністю держави Україна, яка приймає участь у війні. В чому там ці дії виражаються? Це дуже просто. Держава Україна втратила контроль на біля 20% території, яку вона мала ефективно контролювати, в тому числі, спираючись на рішення Нюрнберзького процесу, Токійського і Хабаровського, три знамениті процеси, на підставі яких міжнародне право пішло потім в напрямку дуже простому, що чиновники будь-якої держави повинні бездоганно виконувати свої службові обов'язки. Такого ми не бачимо, в тому числі доказом чого є багато корупційних скандалів, військових скандалів зі взяточництвом там і так далі і тому подібне. Друге, що хотів звернути увагу, що люди не готові боротися за свої права і думають, що хтось за них буде захищати їхні права. І якщо вони не мають знання або розуміння, то вони навіть не хочуть вчитися і думають, що хтось за них все зробить, і це має бути прямо святий Бог. Нагадую, що Бог був один, абсолют, а потім він взяв книгу з математики і все почалося, і те, що ми маємо, є наслідок тої математики. Так от, математика у нас проста. Є презумпція знання законодавства, і всі люди зобов'язані захищати свої права, оскільки якщо людина не захищає свої права, вона дає підвалини для сваволі державним чиновникам. Це перше. І друге, наслідком є незахищання своїх прав і переводить таку людину в статус людиноподібної істоти. Оскільки люди не діляться ні по кольору, ні по расі, ні по нічому будь-якому іншому. Для того, щоб цього поділу не було, вона просто набуває статус людиноподібної істоти. Ніби руки, ноги, все в неї є, голова, але вона не готова захищати свої права. Друге. І так, третє. <clears throat> Третім великим негараздом, з яким стикаються ті люди, які отримали позитивні рішення, вони далі не знають, що робити, оскільки держава Україна, яка має виконувати ці рішення, винесені її судом, державним судом, а я звертав вашу увагу на те, що винесені рішення мають бути, один з принципів є, що будь-яке рішення, винесене судом, має бути виконуваним. І іншого немає. Тому рішення, винесене державним судом, має виконуватися Державною виконавчою службою Міністерства юстиції України. Підпорядкування – це виконавча гілки влади, якщо я нагадую, якщо хтось забув, це Міністерство юстиції України є складовою Кабінету міністрів України. Тобто виконавча гілка влади зухвало, з особливим цинізмом Немає більше епітетів, мабуть, ще підшукаю, з винятковим цинізмом не виконує рішення свого ж суду, тобто рішення держави, рішення винесене іменем держави Україна і рішення винесене іменем України. Сьогодні не можна знайти жодних обґрунтувань того, чому держава свавільно не виконує свої ж рішення свого ж суду. І нагадаю тим, хто не знає або не розуміє, Міністерство юстиції України має всі важелі для того, щоб виконати рішення суду. В тому числі продати на металолом захоплену або знищену Збройними силами України зброю. Це також Міністерство юстиції. Це не державна власність, яку держава собі привласнює, а це власність іншої держави, яка має йти в тому числі і на виконання рішень судів. Це перше. І друге, купа земельних ділянок, активів і так далі, які арештовані, держава Україна привласнила собі, при тому, що не виконує рішення свого ж суду. І третє, хочу нагадати, що є у нас міжнародна конвенція про визнання рішень судів іноземних держав, підписантом якої є також держава Україна. Тобто Міністерство юстиції повинно здійснити переклад рішення суду і подати перекладене рішення суду, виконавчий лист до іноземної держави, на якої є активи держави Російська Федерація. Такими активами є, нагадую для всіх, як мінімум, це посольство, яке є власністю держави Російська Федерація, і все, що в цьому посольстві є, також є цим активом. Дякую за розуміння, будьте здорові, всім всього доброго.